Ми знаходимося в районі ратуші, району Фрідріхсхайн-Кройцберга, і сьогодні ми обговоримо перейменування площі в цьому районі на площу Києва.
Чудово. А як на вашу думку, яке значення це має для України і, можливо, політичне, для людей, які вимушено переселені зараз знаходяться тут, отримують притулок? <laughs>
Декілька років тому райони Берліну вирішили знайти міста в Україні для того, щоб найменувати вулиці і площі іменами міст України. Для України це має величезне значення, для українського суспільства, також для української діаспори і для всіх шукачів притулку з України, які знайшли сьогодні свою домівку в Берліні.
Дуже вам дякую. Я сподіваюся, що рішення буде позитивне з цього питання. І я дуже рада за те, що зараз така велика подія. Ми долучаємось до цієї події як українці, які не байдужі до своєї країни. Дякую вам.
Дуже дякую. Будемо боротися за таку важливу подію.
Київ! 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 Київ!
Wir sind heute hier im Rathaus Kreuzberg und gerade fand die Abstimmung über die Benennung eines Platzes in Friedrichshain-Kreuzberg nach Kiew, der Hauptstadt der Ukraine, statt. Leider hat dieser Antrag keine Mehrheit gefunden, denn Grüne und Linke haben gegen diesen Antrag gestimmt. Aber es war trotzdem ein großer Erfolg. Die ukrainische Zivilgesellschaft war heute anwesend und hat ordentlich Stimmung gemacht für den Antrag und hat sich gezeigt, dass die Ukrainer hier in Berlin eine starke Gemeinschaft sind und insofern war das doch ein Erfolg. Wir werden jetzt versuchen, in einem anderen Bezirk in Berlin einen Platz nach Kiew zu benennen. Denn es bleibt unser Auftrag, die Hauptstadt der freien Ukraine, der unabhängigen Ukraine, der souveränen Ukraine muss auch einen Platz hier im freien Berlin haben.
Сьогодні українське ком'юніті долучилось до процесу перейменування на Київ. На жаль, це не закінчилось нашою перемогою. Проте, як нас запевнили, продовжуються наступні кроки щодо пошуку нового місця кращого і сподіваємось, у нас все вийде.
Привіт, друзі! Відбулося засідання районної ради Фрідріхсхайн-Кройцбергу стосовно перейменування площі на площу Київ. Ця ідея була підтримана послом України паном Макеєвим. Також на засіданні була присутня Лілія Усік, наша перша українська жінка у парламенті Німеччини. Ідею ініціював Тимур Хусейн з партії ЦДУ. Була подана заявка. На голосуванні було присутні чотири партії – ЦДУ, СПД, партія лівих та партія зелених. Тож давайте розберемось, чому ця заява не була підтримана.
Партія зелених, як і партія СПД, сказали, що місце недостатньо гарне для того, щоб мати назву площа Київ. Франк Вольмерт з партії СПД сказав, що це місце повинно дарувати надію. Партія лівих сказали, що наразі йде інша війна, і вони достатньо допомагають Україні, тож також не підтримали цю пропозицію. Тож сподіваюся, що будуть зроблені наступні кроки, які призведуть до того, що у Берліні з'явиться площа Київ, і це надасть відчуття підтримки вимушеним переселенцям з України і також буде ознакою солідарності Німеччини з Україною. Слава Україні!